На Шнайдері споживання дев'ятсот ват. І сонце генерує приблизно ту ж саму потужність, тримаючи батарею зарядженою на рівні п'ятдесят чотири і шість вольт. Зараз буде імітація пропадання мережі. От він переключився на роботу від акумуляторних батарей. І сонячні панелі не дають напрузі просісти, іде, іде живлення навантаження. Можливо, не вистачає трохи енергії від сонця. Відновлюємо електропостачання. Інвертор переключився на роботу від мережі. Заряд від мережі відключений. Заряджається лише від сонця. Поступово акумуляторна батарея набирає напругу.